З ділової зустрічі, що затяглася.
Добрий вечір. Ой, як вас багато. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Так, ну що, швидесенько починаємо. Е, я хотіла запитати, хто прийшов другий раз сюди? Є такі ненормальні. Третій раз. Так, всі решта першачки, так? Перший раз. Чого, як дізнались про нас? Випадково повз йшли і вирішили зайти, ні? З Запоріжжя приїхали, щоб подивитися. Хто ще звідти? З друзів, так? Реклама від куми. Реклама, значить, платим ні за що. Ясно. Легше другом, другу, другу, розсилка другу. Добре, дивіться, це така ж історія, яка, я впевнена, ви знайдете кожен себе в цій історії, і чоловіки, і жінки, е, і жінки, і чоловіки, і чоловіки, і жінки, словом. Але е, вона така, як, знаєте, те шоу.